Привіт-привіт усім! Сьогодні відбудеться прямий ефір у 20:00 за київським часом. Буде дуже актуальна тема «Геноцид народів, війна на Україні, що каже Бог». Підключайтеся, підключайте своїх рідних, близьких на прямий ефір, силочкою пишіть мені у приватні повідомлення. І ми будемо дуже раді кожного бачити, вітати. Також будемо молитися за мир на Україні. І справді Господь нам через Божих людей показує іменно пророчі слова. І також можна відчути Божий Дух, Божого присутність Бога. Тому, дорогоцінні, підключайтеся, будемо дуже раді вітати кожного, відчути цей вогонь Духа Святого і присутність Бога. Благословляю, Господи, кожному ім'я Ісуса Христа, хай Господь оберігає вас на тому місці, там, де ви є, і благословляю, Господи, захисти нашу Україну під своїм захистом, під куполом ім'я Ісуса Христа.